Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про BLAST Premier World Final 2024. Останній турнір BLAST у цьому році. Взагалі один з останніх важливих турнірів 2024-го. Перед major вже нічого важливішого не буде. Крім РМРів, звісно, це само собою. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Також дуже важливою є підтримка спонсорів на Ютубі, яким я дуже-дуже вдячний. А також сьогодні я вам розкажу про сайт proskins.store, на якому можна дізнатися, хто з топ-гравців використовував ваші скіни і які гайлайти з ними робили. Наприклад, цей дігл Дракон Камічо, який свого часу належав DMQQ. І саме він став частиною цього неймовірного моменту на ESL Pro Лізі 19-го сезону, де Сергій зробив мінус 2 проти Форзи. Власне, мій інвентар. У мене поки що немає проскінів, але хто знає, можливо, ви вже володієте скінами з легендарною історією. Тому зазирніть на proskins.store, щоб дізнатися, чи використовував ваші скіни хтось із професіоналів. Посилання на сайт є в описі під відео. Ну що ж, почнемо з формату. Це класичний формат для Бласта останніх років. 8 команд будуть грати у двох групах, 6 з них виходять у плей-офф, дві найкращі виходять у півфінали. Всі матчі, крім фіналу, Best of 3, фінал Best of 5, і це зміна нещодавня, здається, з цього року, минулого року вони ще не грали, так? Ось, тому непогано, $1 мільйон призового, відбувається це все у Сінгапурі, місто Сентоса, з 30 жовтня по 3 листопада. У групі А Astralis, FaZe, MOUZ та na'vi. Основним фаворитом як і групи, так і турніру, звісно, є na'vi. В команди все добре, вони виграють турніри, мають багато фіналів, 6 поспіль наразі, і тому, я думаю, тут питань ні в кого не стоїть. Всі їхні суперники зараз на спаді. Astralis змінили склад, і в них там невідомо, як все це буде працювати. Вони поки що занадто мало турнірів взагалі зіграли в оновленому ростері. Це були тільки Fall Final та IEM Rio, де було останнє та передостаннє місце, тому результати поки що не вражають. Хоча покращення вже було видно. Станом на початок турніру в нас вже буде більше місяця після того, як прийшов Кедіан, і, можливо, ми побачимо нарешті щось від них структуроване, цікаве та змістовне. Поки що цього немає, та й суперник в них насправді дуже важкий, це Наві, де українська організація має здобувати для себе впевнену перемогу. Щодо FaZe та MOUZ, то вони потрапили на цей турнір перш за все завдяки досягненням минулого сезону. Якісну гру вони демонстрували саме тоді. Обоє не дуже добре виступають у цьому сезоні, однак MOUZ все-таки трошечки виправились, адже посіли друге місце на IEM Rio 2024, де поступилися Наві. FaZe же на тому турнірі навіть не вийшли у плей-офф. Власне, вони поступилися цим самим MOUZ, і тепер ці команди зустрінуться між собою у першому турі.
Не знаю, кого тут обрати фаворитом. Я б, напевно, ставився до того, що FaZe виглядають трошечки сильнішими, але побачимо. Обом треба було багато що пофіксити, щоб показувати нарешті якісну та впевнену гру. Поки що цього не спостерігається, але не варто забувати, що колективи вже набирають форму перед мейджором, перед РМРом та перед мейджором, адже треба здобувати очки та грати краще, адже мейджор – це мейджор, і ти хочеш заробити для себе декілька мільйончиків. У групі Б трошки рівніший склад учасників, тому що андердоги тут не настільки очевидні, як Астраліс у попередній групі, і сила фаворита знизилася після останніх новин. А останньою новиною є те, що Мезі пропустить цей турнір, його замінить Джекс. Французький ветеран, який вже давно не виступав на Tier 1 сцені. Останнім його власне виступом був перформанс на ESL Pro League 17-го сезону за Vitality, де він дуже добре відіграв у груповій стадії, але у плей-офф його все ж таки замінив Дюпрі. Тому невідомо, що можна очікувати від Vitality на цьому турнірі. Я думаю, що вони будуть грати в якийсь вільний Counter-Strike, намагатися просто відігравати від сильних сторін своїх основних гравців, а саме Зайву, Спінкса та Флеймзі. А от якраз французькі ветерани будуть намагатися вже їх якось підстраховувати. Чи вплине це на їхню гру? Очевидно, вплине, і через це вони в мене випадають з фаворитів на перемогу на турнірі. Однак у групі вони цілком ймовірно можуть посісти перше місце, хоча отримали вони доволі непростого суперника, адже в них відразу Spirit. Spirit, яких все теж не найкращим чином останнім часом складається. В Ріо вони пропустили, а до того в них було 5-6 місце на Fall Final, 5-8 місце на Пролізі, виграли Битбомдачу і останнє місце на основній стадії Кельну, 16. Всі вже давно зрозуміли, що потрібно законтрити Донка, і від цієї команди мало що залишається, тому не так і просто їм підлаштуватися під нові реалії у цього нового для себе світу. Плюс нічого якогось інноваційного вони не можуть придумати, а Magixx та решта гравців не стають грати краще. Вони навпаки стали грати гірше, ніж в минулому сезоні. Не тільки Донк опустився, хоча Донк опустився на такий рівень, що рахуй, що не опустився. Він все рівно там в космосі за своїми показниками та вміннями, але під нього все рівно підлаштовується. В іншій парі Liquid та G2 дві, як на мене, доволі схожі команди, які показали сильний старт сезону після змін у складі, але останні результати трошечки розчаровують. У Liquid після там плей-офф Fall Final було 9-12 місце на Ріо, це передостаннє, де вони поступилися FaZe у вирішальному матчі. А у G2 взагалі на цьому турнірі було останнє місце, де вони у вирішальному матчі 0-2 відлетіли від Eternal Fire. Хоча перед тим у них була перемога на Blast Fall Final та 3-1 проти Na'Vi у Best of 5 фіналі. Не знаю, чого очікувати, і мені здається, що обидві команди зараз в доволі серйозній кризі. Ultimate вже не настрілює так, як він настрілював. Snax ніколи не настрілював і, напевно, ніколи не буде настрілювати так, як він мав би настрілювати.
Тому це все виглядає трошечки як знак питання обидві команди. Можливо, не встигли пофіксити, можливо, не встигли. Бо Ultimate грав погано на останніх кількох турнірах, але я думаю, що зараз він мав би зробити певні висновки, трошечки грати менш агресивно, ніж він грав до цього, бо до цього просто підлаштувалися. Це як з Рінколом. Всі знають, що він оверпікне і так далі. Тому зараз вони могли знайти баланс і підкоригувати свою гру. Якраз таки за цими двома командами буде цікаво спостерігати, бо невідомо, чи вони зробили висновки з минулих турнірів. Однак мені здається, що G2 не зробили їх і посядуть останнє місце в групі, тоді як решта вийде у плей-офф. Загалом по турніру я виділяю фаворитами Na'Vi, Spirit і, можливо, FaZe. Однак, якщо брати двох, то Na'Vi та Spirit. Vitality все ж таки відлітають, хоча вони були б у топ-2, якби не зміни у складі. Також потрібно зважати на те, що турнір втратив свою важливість через те, що він тепер не останній у році, але з іншого боку важливість піднялася, бо, як я вже сказав, команди набирають форму перед РМР, перед major, і крім того, вже зараз формуються фінальні рейтинги на перші турніри 2025 року, згідно з якими будуть видаватися інвайти. І, можливо, для Na'Vi це нічого не змінює, але для команд типу Astralis, Liquid та G2 виступ на цьому турнірі може доволі сильно вплинути на їхні рейтинги. Так само і треба сюди додавати FaZe, які протягом останніх місяців опустилися в рейтингах Valve, тому запрошення можуть трошечки повз них проходити. А я нагадаю, що там на початку року буде і Buenos Aires від PGL, і Катовіце від ESL. Ну, буде ще Blast Bounty від Blast, але це не важливо, тому що туди буде топ-30 запрошуватися, а ці команди точно не вилетять з топ-30. Загалом турнір має бути цікавим, бо все-таки за перше місце 500 тисяч доларів. Але відразу дисклеймер для вас, тому що матчі будуть розпочинатися о 8 ранку. В середу о 8 ранку буде стартувати Наві проти Astralis. Останній матч за планом о 15:30. Тому доволі ранній формат, особливо після Ріо, це дуже рано. На цьому все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.